Мешканці вулиці Шепетівської, що у Довгинцівському районі, всі як один долучилися до волонтерського руху. Тут бійцям АТО допомагають від наймолодших до найстарших.
Рішили допомогти нашим солдатам хоча б небудь якою допомогою. Тому що в нас в країні зараз таке становище, що ми повинні не вдома сидіти і дивитися, а повинні хоча б чим-небудь допомогти нашим солдатам. І от наші дітки, в мене на вулиці їх проживає дев'яносто п'ять діточок, вони в нас гарнюні такі. І вони нашим солдатам написали листи і малюнки, щоб піддержати їх в цей нелегкий час. Наші люди похилого віку вирішили, що в такий час можна їх піддержати маминим добром, ласкою. Напекли їм домашніх пірожків.
Вдячні земляки, представники благодійного фонду «Кривбас» щедро доповнили посилку для захисників тушонкою, гречкою, цигарками, печивом, словом, усім, що згодиться. Закликають небайдужих криворіжців приєднуватися до благородної справи.
Мы постоянно э, посильную помощь стараемся оказать нашим военным, которые находятся э, на территории боевых действий. Мы относимся к ним как к нашим детям.
Допомога бійцям АТО – не єдина акція, яку проводить благодійний фонд. Є й інші, зокрема, підтримка дітей, які постраждали внаслідок дій на сході України.
Мы собираем вещи, мы собираем детское питание. Завтра будет отправляться посылочка э, в один из детских домов, который находится на э, территории боевых действий. У нас уже там все договорено, все собрано, все сложено. Отправляем посылочку детям. И мы призываем всех, чтобы включились в наше движение. Э, Пожалуйста, обращайтесь, приходите. Все, что, кто может помочь теплыми вещами, кто может помочь детским питанием, кто может пита- помочь э, солдатам вещами. Пожалуйста, приходите, мы каждого услышим. М, Если э, сам м, живешь довольно скромно, э, даже молитва – это лучшая помощь. Вспомните, даже ты проснулся, можешь в комфортных условиях, в тепле выпить ту же самую чашечку кофе. Потому я считаю, что это то, что они там делают, это просто несоизмеримо с тем, что мы сейчас тут пытаемся им помочь.
Коротка, але така зворушлива зустріч наймолодших активістів з бійцями сімнадцятої танкової бригади, які цього дня відбували до зони АТО, завершилася дружніми обіймами та взаємною вдячністю. Одні дякували за розуміння і підтримку, інші – за збереження миру в рідному місті.
А чому ми приїхали, дітки, сюди?
Допомагати солдатам.
Ми намалювали
Малюнки.
передачку привезли.
Спасибо вам большое. Спасибо. С Новым годом вас. Дедушка Мороз вам принес подарочки. Будьте хорошими. Мы вас не подведем.
Ми хочемо, щоб ви додому вернулися живі, здорові, і ми обов'язково з вами зустрінемося і будемо з вами балакати, пити чай. Ми вас ждемо.
Большое спасибо. С Новым годом.